Доброго дня, мої любі дітки! До нас сьогодні завітали гості Таня і Ваня. І у них сьогодні день народження. Дуже гарний день, правда? Ви теж любите, коли вам день народження? Так, дуже багато подарунків, дуже гарно. І тому сьогодні їм теж приготували дуже багато подарунків. Їхні батьки, дідусі, бабусі, родичі, знайомі, друзі. Давайте ж розглянемо, кому які подарунки будуть належати. Так, давайте подивимося. Ось цей подарунок намисто. Для кого він? Так, правильно, для Тетянки. Ось у нас Тетянка буде в такому гарному намисті. Давайте розглянемо далі. Ось такі штанці, джинси, дуже гарні. Давайте подивимося, для кого вони. Так, вірно, для Вані. Ось у нас Ваня буде в таких гарних джинсах. Давайте ще подивимося, які ж тут подарунки їм приготували. Так, ось така конячка. Хто буде на ній кататися? Так, на ній може кататися і Ваня, і Таня. Так, далі дивимось. Які ж ще подарунки приготували нашим діткам? Ось такий літак. Ну, напевно, це для, вірно, для Вані. Давайте розглянемо далі. Так, ось така парасолька з квітами. Це, напевно, для Тетянки. Дивимося далі. Так, ось такі гантелі. Це для нашого хлопчика, для Вані, щоб він був у нас сильний і мужній. Добре, давайте розглянемо далі. Ось такий ляльковий будиночок. Ваня буде гратися в ньому? Ні, не буде. Буде гратися Таня. Добре, молодці. Ну, а тепер розглянемо ми ще подарунки. Ось така гарна лялька. Так, це, напевно, для Тетянки. Подивимося ще.
Ось такий самокат. На ньому можуть кататися і Таня, і Ваня. Це подаруночок для них обох. Правильно, дітки. Ось така машинка. Це, напевно, для Вані. Він буде гратися у нас такою машинкою. Далі, ой, яка гарна сумочка. Це, напевно, у нас для Тетянки така гарна сумочка. Так, як багато подарунків їм сьогодні приготували, да, дітки? Давайте вибирати далі. Ось такий бінокль. Дуже гарний. Так, це, напевно, для Вані. Але може в нього подивитися і Таня поділ... Ваня поділиться з нею. Так, тому що цікаво подивитися в бінокль. Ось така шляпка. Це, напевно, для дівчинки, для Тетянки. Дивимося далі. Ось така, така сукня гарна. Це для Тетянки. Ось, дітки, ми сьогодні визначили, які ж подарунки приготували близькі родичі для наших діток. Їм сьогодні по чотири рочки, і вони дуже задоволені своїми подарунками. А ще ми їм допомогли і розібрали, що кому подарували. Молодці, дітки! До побачення, до нових зустрічей!